Публічна бібліотека Коростенської міської територіальної громади, бібліотека-філія №2 представляє до 460-річчя з дня народження Галілео Галілея віртуальне знайомство. Людина, що вивчала велику книгу природи.
У питаннях науки авторитет тисячі не вартий скромних міркувань однієї людини.
15 лютого любителі астрономії святкують День Галілея, тому що саме в цей день, в 1564 році, в італійському місті Піза народився видатний вчений математик, астроном, основоположник фізики Галілео Галілей. Своїми відкриттями він перевернув багато уявлень про світобудову і поставив під сумнів церковні догмати.
Виміряйте те, що можна виміряти, і зробіть вимірюваним те, що неможливо виміряти.
Саме Галілео Галілей вперше сформулював принцип відносності руху, встановив закон інерції, закон вільного падіння тіла, закон сталості періоду коливання маятника і запропонував його застосування в годиннику. Він винайшов гідростатичні ваги, циркуль, прообраз термометра, термоскоп, а також винайшов телескоп.
Математика – це мова, якою Бог написав Всесвіт.
Для астрономії Галілей зробив найбільше. В 1609 році до Галілея дійшли чутки, що якийсь голландець виготовив перспективу, що могла наближати віддалені предмети. Мова йшла про підзорну трубу, якими користувались моряки. Галілей зі своїм інженерним талантом здійснив справжній науковий прорив, створивши телескоп спочатку з трикратним, а згодом з 32-кратним збільшенням. Те, що він побачив, міріади зірок молочного шляху, плями на сонці, гори на місяці, супутники Юпітера, вразило весь світ. Навіть короновані особи почали замовляти телескопи і дивитися на небо.
А все-таки вона крутиться.
Усім відома боротьба Галілея за утвердження геліоцентричної системи світу Коперника. Завдяки застосуванню телескопа Галілей побачив на небі наочні докази правоти Коперника і Бруно, і в 1610 році вийшла книжка Галілея «Зоряний вісник», у якій він підтримував вчення Коперника. У 1632 році побачила світ книжка «Розмова про дві системи». А оскільки погляди Галілея підривали церковні доктрини, автора притягли до суду, шантажем і погрозами змусили покаятися. Решту життя вчений провів під наглядом інквізиції. Однак існує легенда, що Галілей залишився вірним своїм поглядам і після вироку в колі друзів сказав: «І все-таки вона крутиться». Офіційно Ватикан визнав помилкою переслідування Галілея в 1992 році.
Щоб бути гуманними, ми маємо бути готові вимовити це мудре, геніальне і скромне твердження. Я не знаю.